Ось цей комплект 18 дисків фольксвагеновських дизайну Kingstone. Зараз покажу всі максимально детально. Всі вони абсолютно цілі, без бордюрчиків. Зараз все буду вам максимально детально показувати. Так, на них єдине, що, бачите, де-не-де є сход лаку. Ось тут такі пробої, бачите, і вони, ну, ось тут. І вони, в принципі, всі в такому стані. Два краще, два хужіше десь, або дуже часто високим тиском їх мили, або якоюсь хімією німці помили, і вони ось трішки в такому стані. Візуально воно, ну, особливо на авто там виділятися не буде. Всі вони так ціленькі. Зараз просто вам все максимально детально покажу, щоб ви повністю побачили стан. Ось так вони. Ну, ось тут так само на спиці, просто щоб кожне вам не показувати, загалом буду там найбільші якісь зауваження. Ось такі. Тобто, бачите, воно, ну, диски абсолютно зараз побачите по внутрішній стороні шикарні, а от чимось їх або високим тиском, або якоюсь хімією. І так трошки пошкодили фарбу. Ось так це все виглядає, бо в мене були такі точно. І зовсім без таких зауважень, а це вже наслідок господарів їхньої експлуатації німецької такої. Ось так вони виглядають. Це також це не сколи. Це, бачите, ну також ну, сколи в фарбі, не від камінчиків, а бачите, також вона шматочками де-не-де повідкидалася. Ну і так само ось тут, бачите, або чимось його чухали, намагалися відмити і тому стали в такому стані. Але загалом, ну, всі без жодного бордюрчика, тут жодної корозії немає біля ніпеля. Так, і йдемо, йдемо. Ось так вже все детально вам буду показувати. Ну, думаю, ви зрозуміли стан. Ось так. Всі абсолютно без бордюрів. Тут так само. Бачите, ну, на кожній спиці. Ось так воно виглядає. Тут вони це не побиті, не, та бачите, ось він навіть нічим не зачіпляється. Так, по болтам. Ну, тут ось ви зрозумієте, що це хтось їх вдало помив в Німеччині, і тому вони такі стали. Тут по болтам зовсім не видно якоїсь частої експлуатації. Так, і тут, в принципі, ну, по внутрішній частині тут всі мої слова підтверджуються. Жодного тут бордюрчика. До речі, класно були відбалансовані всього. Тут один грузик і тут три по 20. Ну, то якби це для німців ще дуже добре, бо вони буває, як налуплять тих грузів на одній стороні, ну, на тут груз і тут груз. Ну, то їм Та нехай їм буде наука. Так, зовсім без жодних бордюрчиків. Ось так це все виглядає. Так, це, ага, це бруд ось такий невеличкий був. Так, ідемо далі. Далі, в принципі, все повний порядочок. Так, по центру, дивіться. Це, певно, були задні, бо дуже-дуже гарний центр. Так, і ідемо. Каталожні номери. Дікастал завод. Оригінал Volkswagen. Зроблені в Китаї, але ну, це завод знаходиться в Китаї. Все по стандартам Volkswagen. Dicastal — це досить відомий класний завод. Можете все гуглити, якщо вас це пугає, бо, ну, на жаль, все переходить в Китай. Всі новіші машини, на них диски по вагам ось помічаю, все в Китаї. Так, 7,18 ET43 розміри, і так само тут все, подивіться. Дуже-дуже все збережено. Так, переходимо до наступного. Тут така ж сама історія. Так, по ніпелю без зауважень по корозії. І тут ідемо. Тут між спицями, бачите, воно як відпісочене начебто. Ось так. Тут, ну, загалом, знову ж таки, ось ми так дивимося, як вони будуть встановлені на авто, то зовсім нічого не помітно. Ну, і як приємний бонус, то це їхня ціна. В принципі, дуже класна за цей дизайн. Там на сьогоднішній день, в принципі, їх можна загнати в будь-який колір, який ви собі тільки забажаєте. Вже в кожному місті хлопці є, які фарбують. Ну, це так, на бажання. Кому там принципово буде. Ось так це все виглядає. Знову ж таки, без жодного бордюрчика, зверніть увагу, немає ніяких там подряпин і так далі. Все супер збережено. Але є ось такі, бачите, воно як, ну, матове. Матове, не знаю, чим це так спричинено. Вперше таке зустрічаю, щоб саме так воно виглядало. Так, ось зовсім всі цілесенькі. Так, по болтам дивимось. Тут не бачу сколів, бо ж буває, ви ж розумієте, коли їх туди-сюди переставляють, коли там пробігу дуже багато на тих дисках, то воно все тут буде закоцане. А в них 20-го року вся гума і вся вона, ну, два чуть краще задні, два підзношені, тобто це ще, я думаю, їхня перша рідна гума цих дисків. Так, тут знову ж таки все повний порядочок. Ось так це все виглядає. Грузики так само трішечки.
Ось так, без жодних. Так, це що? Ага, це ось малесенький такий. Це щось, можливо, при транспортуванні ще нового голого диска без шини, можливо, щось. Або шиномонтажі з лапами німецькими тими. Дуже вони необережно ставляться до майна. Ну, для них це просто диски. Так, тут по центру так само повний порядочок. Є деякі ось такі, бачите, легенькі окислення. Так, дивимось тут. Розміри на місці, каталожні номери на місці, Дікастал на місці і Volkswagen на місці. Так, тут дивимось, де-не-де так само є невеличкі корозійні моменти. Ось так це все виглядає. Але вже вам супер детально все показує. Ось так це все виглядає. Так, ну і тут по площині все також порядок. Так, тут по площині я не показував, ну але тут так само жодних зауважень немає. Так, переходимо до третього. Так, дивимось. Всі так само без жодних бордюрів. Ну, тут так само ось тут між спицями, тут по внутрішній стороні. Бачите, ось воно навіть, ну, трошки видно, що відрізняється, що воно матовіше. Ось так це все виглядає. Загалом без бордюрів, без сколів. Так, ось бачите, десь на кутику, знову ж таки, по самому диску нічого не видно, просто фарба. Так, тут по ніпелю зауважень немає корозійних моментів. Ось так це все виглядає. Без жодного пошкодження. Так, це водичка, бо тільки-тільки з миєчки. Ось так. Жодних бордюрів. Так, це знову ж таки водичка з резинки. Накапала трошки. Ну, так само ось тут, щоб просто вже вам, бо кожне як так показувати спицю ось. Так, максимально детально намагаюся. Так, від цієї ми починали. Тут по болтам, знову ж таки, повний порядочок. Вигляд в них супер, пробігу в них небагато. Ну, скільки потрібно, щоб там з'їздити резину. Так, внутрішню сторону дивимося. Так, кладемо зараз обережненько його. Ось так. І дивимось тут. Знову ж таки, без жодного бордюрчика, без жодного пошкодження.
Так, ось тут побачив малесенький прищик на цій площині. Так, йдемо далі. Ось так вони виглядають. Так, центр знову ж таки повний порядок. Є тут, бачите, ці окислення невеличкі. Так, каталожний номер на місці, Дікастал на місці, Volkswagen і Китай на місці. Тут так само повний порядок і розмір на місці. Так, тепер дивимось. Ну, тут так само на кожній спиці це, певно, були передні, бо трошки побільше тут. Ось так. Є ось такі незначні зауваження. Ось так. Ну, це все неправильна експлуатація, коли колодочна пиль не вимивається добре з внутрішньої сторони, а тільки зовнішню сторону вимиває диска, тому таке і відбувається. Так, і до цього переходимо. Ось якраз цей диск, яскравий доказ того, що німець щось наробив з дисками і хотів це виправити. Бо бачите, ось щось він тут намагався підфарбувати. Ось тут це виднося. Бачите, яким-то пензликом хотів. Щось тут хотів підфарбувати. Ось так. Так, давайте детально тоді. Давайте ось тут з цієї спиці починаємо. Ось тут. Певно, чимось хотів відмити і трошки перестарався німець. Ось тут. І цей, в принципі, такий десь так тут по ніпелю зауважень немає. Ось тут, бачите, ну, трошки відпала фарба виходить. Ось так. Ось тут чимось. Ну, фарбою намагався щось виправити німець, підправити трошки. Ось так. Ось такий цей комплект. Так, тут я вам показую ці зауваження. Ну, але знову ж таки, всі без бордюрів, абсолютно цілі, без якихось там механічних пошкоджень у вигляді царапин, бордюрів. Все тут в цьому питанні класно. Так, по болтам давайте. Знову ж таки, тут все повний порядок. Сутні тут якісь зауваження по болтам. Ну, а тут я вам показав. Тут, бачите, просто ось вона, ну, до грубо, до ґрунта відпавша. Ну і тут так само він чимось цією фарбою сірою намагався щось підмазати.
Ось так. І по внутрішній стороні. Так, це ось два перші і цей були задні, бо бачите, зовсім тут без зауважень. Бо на задній осі значно менше колодочної пилі, а вона ось так впливає досить суттєво. Ці металеві вкраплення. Це найбільше шкодить дискам. Неправильний догляд. Так, це бруд, це не пошкодження. Так. Ось так це все виглядає. І знову ж таки, вам доказ, що воно все тут в рідній фарбі, тобто це, ну, чимось, певно, помив, щось хотів відмити німець. Так, тут, ну, все майже новесеньке. Дивимось, дікастал на місці, каталожні номери на місці, розміри на місці. Так, і Volkswagen з Китаєм на місці. Так, дивимось тут. Ну, тут немає жодних зауважень, я не бачу. Так само, як і той перший. То це я впевнений, що були на задній осі ці диски. Ось так це все виглядає. Ну, можливо, ось малесенький. Так, тут, в принципі, більше нічого не бачу. Тож такий ось комплектик є в наявності.